Державна політика в будь-якій сфері є відповіддю на практичні проблеми суспільства або жителів конкретного міста. Відтак рішення уряду, місцевої влади напряму пов'язані з потребами громади. Інша справа, коли громада недостатньо обізнана з тим, як саме реалізуються конкретні рішення в повсякденній роботі центральних місцевих органів влади. У Кривому Розі діє чітка налагоджена система постійного інформування населення про актуальні питання зовнішньої та внутрішньої політики держави, соціально-економічні процеси, які відбуваються у регіоні, місті. Про це йшла мова у звіті начальника відділу з питань внутрішньої політики апарату міської ради і виконкому Тетяни Медвідь.
Особливе значення це має на місцевому рівні, тому що саме тут влада найбільш наближена до населення і тісно з ним співпрацює. Правовою основою цієї співпраці є Конституція України, закони України про місцеве самоврядування в Україні, про доступ до публічної інформації, про порядок висвітлення діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування в Україні засобами масової інформації, про інформацію, про громадські об'єднання, статут територіальної громади міста Кривого Рогу та інші законодавчі акти.
Завдання, які стоять у цьому контексті перед владою, виключно інформаційні. Для жителів міста повинна йти повноцінна інформація, яка дозволить людям краще розуміти процеси, що відбуваються в країні, регіоні, місті. Проведення у Кривому Розі заходів з нагоди історичних, суспільно важливих подій, відзначення пам'ятних календарних дат – це вже стала традиція, до якої залучаються політики, громадські організації, бізнес, мешканці міста. Єдиний день інформування населення, який щомісяця у третій четверг проходить по місту, зазвичай збирає зацікавлену аудиторію. У відділі з питань внутрішньої політики підрахували, що минулого року такі інформаційні зустрічі загалом відвідали майже двісті вісім з половиною тисяч слухачів.
Інформаційні зустрічі організовуються таким чином, щоб участь у них взяли якомога більше членів Криворізької територіальної громади, а інформація, надана учасникам зустрічей, розповсюджувалася серед широкого кола мешканців нашого міста. Участь у єдиних днях беруть фахівці установ та організацій міста з певних тематичних напрямків, працівники виконкомів районних у місті рад, які надають консультації присутнім з різних питань. Наприклад, роз'яснення про зміни в пенсійному законодавстві, порядок призначення державних допомог та житлових субсидій, необхідність погашення заборгованості за отримані комунальні послуги, про порядок нарахування за послуги з утримання будинку та прибудинкової території, про формування державного реєстру виборців, вирішення питань зайнятості населення та багато інших.
Інші вже апробовані способи інформування – круглі столи, семінари, прес-конференції, презентації з актуальних питань життєдіяльності країни, Кривого Рогу зокрема. Тільки минулого року у місті відбулося шістдесят сім круглих столів.
Можливості, що відкриваються внаслідок стрімкого розвитку електронних технологій, приваблюють не тільки пересічних користувачів, а й державні структури. З відділу преси та інформації апарату міськради і виконкому виходить оперативна, чітка і повна інформація. Для цього у місцевої влади є достатня кількість інструментів – електронні портали, друковані видання, теле- та радіоресурси. Технічно це здійснюється через інтернет-ресурс прес-конференції і, звичайно ж, інтерв'ю з представниками влади. Тільки на офіційному веб-порталі Криворізької міськради минулого року було розміщено двісті прес-релізів.
Ґрунтовну та всебічну інформацію щодо найважливіших аспектів державної політики, базуючись на конкретних місцевих матеріалах, городяни отримують щодня з випусків міських новин, окремих тематичних рубрик, авторських програм та передач, які готують до теле- та радіоефіру міста журналісти комунального підприємства телерадіокомпанії «Рудана» та Державної телерадіокомпанії «Криворіжжя». З метою забезпечення інформаційної підтримки основних напрямків державної політики до програмної сітки телерадіокомпанії «Рудана» включені програми «Актуальна» та «Відкрита влада». Вже протягом року вийшло сімдесят сім їх випусків. На висвітлення державних проєктів та реформ у їх практичному втіленні у різних сферах життя Кривого Рогу спрямовані також різноформатні програми «Контакт», «Докладно», «Моє житло», «Енергозбереження». У дві тисячі тринадцятому році вийшло сто п'ять таких випусків. Вже п'ять років з дві тисячі дев'ятого в ефірі Державної Т Р К «Криворіжжя» виходить щотижнева програма «Державний портал», яка адаптована до перегляду людьми з вадами слуху і супроводжується субтитрами. У дві тисячі тринадцятому підготовлено сорок випусків державного порталу. Таким чином виконується державна стратегія щодо забезпечення рівних прав і можливостей у доступі до послуг телемовлення осіб з особливими потребами.
Під час засідання прозвучала ще одна цифра. Впродовж минулого дві тисячі тринадцятого від громадян надійшло сто дев'яносто чотири інформаційних запити. А це означає, що є суспільна потреба висвітлювати конкретні питання, по яких у громадян дефіцит інформації. Юрій Вілкул зазначив, що відповідальні за прийняття конкретних рішень, реалізацію регіональних, місцевих програм перші керівники регулярно звітують про роботу влади на місцях. Мер закликав долучитися до роз'яснювальної роботи керівників усіх рівнів.
Дійсно, в нашому місті дуже багато робиться для того, щоб інформувати населення нашого міста про всі події як в державі, в області, так і в нашому місті. Багато робиться, робиться для того, щоб всі прийняті рішення виконкома, сесії міської ради були доведені до мешканців нашого міста. Дуже добре, що ми, згідно з указом президента, не зірвали жодного дня інформування населення міста, так? І проводимо цю роботу. Але Я хотів би, щоб всі управління, відділи, всі райвиконкоми, голови райвиконкомів, всі ми підійшли більш вимогливо і критично до, самокритично до своєї роботи і м, максимально достовірно надавали всю інформацію по кожній галузі, по кожному управлінню, по кожному відділу. Я вимагаю і в рішенні, щоб іще раз переглянули свої інформаційні плани. Подивіться, перегляньте, проаналізуйте і дайте свої пропозиції по роботі кожної галузі.
Головний акцент у роботі криворізьких ЗМІ – подавати у матеріалах не лише позиції та думки урядовців, представників місцевої влади, перших керівників підприємств, а й доводити до влади думки самих громадян.
Щоб не тільки ми доводили свою думку до громадян, а й розробити те, щоб думка громадян доходила до інших громадян і до нас. Щоб ми мали двохсторонній діалог, щоб те, що громадяни кажуть, щоб розуміли і знали кожен працюючий виконком і кожен депутат, всі повинні це знати. Я розумію, що є різні думки, але ми відверті. Ми відкриті і відверті.
У такому двосторонньому зв'язку сенс діалогу, відкритого спілкування людей різних рангів.